Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами розглянемо тему «Як змінюється життя у водоймах навесні». Для початку я пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Хто це, дітки? Звичайно, це рибка. Приходом весни, дітки, щойно на водоймах скресне крига, прогрівається водичка, і риби піднімаються з дна водойм ближче до поверхні. Але ж чому? Як ви гадаєте? Піднімаються вони, тому що незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладення ікри, з якої потім вилуплюються мальки. Подивіться уважно. А що ж таке нерест? Хтось знає, дітки? Давайте прочитаємо словничок. Нерест – це процес відкладання ікри самицями риб, а з ікринок виходять малі рибки, яких називають мальками. Ідемо далі. Від чого ж залежить початок нересту? Початок нересту залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду, тому риба, наша головна героїня сьогоднішнього уроку, вичікує, коли водичка буде достатньо теплою. Першими йдуть на нерест щуки, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту у ляща, плітки та окуня. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест короп, карась і линь. Ви можете побачити їх на екрані. Під час нересту риби шукають особливі місця. Їх називають, дітки, нерестилища. Полюбляють лускаті обирати тихі заплави попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто такі місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змити ікру. А от річковий окунь та сом кращих місць для нереста не вишукують, вони розмножуються там, де живуть.
А чи піклуються риби про своє потомство, як ви гадаєте? Здебільшого після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще. А от щука і судак охороняють свою ікру доти, доки з неї не вилупляться мальки. І знову відгадаємо загадку. Я знаю, ви це любите. І так, слухайте уважно. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Хто ж це у нас такий, дітки? Звичайно, це рак, і ми його з вами знаємо. У мене для вас завдання. Вам треба опрацювати текст на сторіночці 63. Ви можете поставити на паузу і прочитати його. А ми продовжуємо далі. Після того, як ви прочитаєте текст, вам необхідно дати відповіді на запитаннячка. Тому читати слід дуже уважно. І так, перше запитання. Де мешкають раки? Друге запитання. Чим укрите їхнє тіло? Третє запитання. Де рак шукає їжу? Четверте запитання. Чим він живиться? І п'яте останнє запитаннячко. Про яку цікаву особливість раків ви дізналися? Подумайте і дайте відповіді на запитання. А зараз фізкульт-хвилинка. Тому встаємо і
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Порухалися розумнички, а ми з вами продовжуємо далі. Підгадуємо ще одну загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоче плавати мастак, і не риба, і не рак. Хто ж це, дітки? Це жабка, звичайно, жабка. А де жабка мешкає? Жаби мешкають в прісноводних водоймах. Суходолом вони пересуваються стрибками, але деякі можуть ходити і навіть бігати. Жаби добре плавають у воді. Чим корисні для нас взагалі жаби? Жаби дуже корисні тим, що поїдають комах і цим самим зменшують їх чисельність. Ось, наприклад, дітки, деревні квакші можуть лазити по деревах. Розгляньте цю жабку, роздивіться уважно. На сьогодні у нас все. І я пропоную вам обрати відповідну цеглинку Лего. Червону, якщо на уроці вам не сподобалось, помаранчеву, якщо на уроці сподобалось, і зелену, якщо ну дуже сподобалось. Дякую вам за увагу. Ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!